Я можу все, що вибираю з серця. Кожен мій крок – наближення до себе. Я дозволяю собі бути щасливою прямо зараз. Я гідна поваги, турботи і любові. Я розквітаю у своєму темпі. Я відпускаю потребу бути ідеальною. Я жива, справжня, прекрасна. Я заслуговую на ніжність навіть у складні дні. Я авторка своєї історії. Моє життя має сенс, навіть коли я сумніваюсь. Я жінка нового світу, вільна і свідома. Я вчуся у кожної жінки, яку я зустрічаю. Я несу жіночу силу з честю. Я підтримую інших жінок без заздрості. Я дозволяю собі бути і сильною, і ніжною. Я частина великої жіночої сили. Я вшановую всіх жінок у своєму роду. Я частина великого плану. Всесвіт підтримує мене на кожному кроці. Я приймаю і вірю в чудеса. Я довіряю потоку життя. Мій шлях унікальний і святий. Я дякую за все, що маю, і за те, що ще приходить. Я вільна від страху майбутнього. Я люблю і приймаю себе як душу в жіночому тілі. Я обираю шлях серця. Я жива жіноча енергія, і це вже диво.